Всім привіт! Щось в мене останнім часом такий настрій їздить по різним містам нашої околиці. Я живу в Катовіце, це Сілезія, і тут навколо дуже багато різних міст, містечок, в яких я не була. І сьогодні я приїхала в Бендзин. І це міг би бути влог, екскурсія містом і так далі, але насправді це дуже залежить від ось цього хлопчика, який там спить. Бо якщо він буде спати і приємно проводити час в колясочці, то окей, <laughs> я вам, можливо, щось розкажу. А якщо ні, це просто буде оглядова екскурсія. В будь-якому разі, ніколи не варто робити з дітей якесь виправдання неробінню чогось. Але при цьому і не порівнюйте себе з людьми, які роблять щось без дітей, бо це зовсім різні історії. Робити можна все, але в іншому темпі. Вот. Такий якийсь, знаєте, мій зараз мут, такий якийсь мій настрій. От мені хочеться багато робити, багато їздити, багато що бачити і не упускати цю можливість. А можливо, це через те, що в мене трошечки вже закінчується мій другий декрет. Петрику скоро, ну як скоро, в лютому рік. Я сподіваюся, що він піде в садочок. Я така, ну все, мені треба використати час, який в мене залишився оцієї умовної бездіяльності, діяльності тільки з дітьми, і поподорожувати хоча б по околиці. І вас беру з собою. До речі, я собі придумала подарунок на 500 підписників. Це мікрофон. Хороший, якісний мікрофончик, а може навіть два. Тому підпишіться, будь ласка, на канал, дайте мені можливість подарувати собі мікрофон, а вам хороший звук. Дякую. Так, ну що, перша маленька оглядова екскурсія. Ну, мені вже подобається. Так. Оце замок. А тут, ось там, от за цими кущиками, там річечка тече якась. Це Віка. Мешканка Бендзина.
Угу.
<laughs> Тепер я тебе так Бенджіна, да, так правильно?
Бендіна. Трошки по-японськи звучить, ні?
Все.
<laughs> Бенджіна.
Ну, може бути. Ні, ну мені якось...
Гайджін. <laughs> Бенджін.
Окей, цей. Ти розказувала просто про районне місто, що це найтака цивільніша частинка. Центр.
Ну, якщо ми зараз зайдемо туди, то будуть трошки трущоби, бо там трошки є такі старі будинки, наскільки я розумію, які належали колись євреям, і що їх не можуть зараз нічого з ними зробити. Типа ніхто не хоче брати, ніхто не хоче там робити ремонт для того, щоб об'явився правонаслідник і сказав, а це моє, віддайте.
Угу.
Типа,
Да, а йдемо ми до замку, правильно?
ідемо.
Хорошо, а з пам'яток що тут ще є? Замок — це топ.
І палац є,
Замок і палац, боже, палац. А ото?
і церква. От це дуже гарні міста.
І церква, і церква.
От ми туди зараз підемо.
<laughs> Клас.
Це зелень. Там просто, ну, таке місце, знаєш, для медитації просто прийти.
Цей дворик, да, така ж для медитації? Спокійний, тихий.
Так, ну для мене так.
Ти медитувала тут хоч раз?
Я тут була на йозі один раз.
Да?
Місто влаштовує різні, коротше, заходи, і ми з подружкою зібралися.
А.
Це, мабуть, останній був за теплий період заняття.
Я уявляю, як тут гарно, коли є листя. Ну і зараз дуже гарно, мені подобається.
Коли зелено, тут дуже гарно.
Оце все.
Там була така здорова, там така була класна, а тепер
Аніматор Віка.
Як ти їдеш? Ти їдеш? Ти їдеш? Доганяй міста.
Я придумала нам гру.
Давай.
Бінго. Знаєш бінго? Коли треба повичеркувати ці.
Ну. Та-та-та-та-та-та.
Можна зіграти в бінго з містами Сілезії.
Ого.
Зібрати якихось скільки там, 12 бінго ячейок. Ну да.
Бінго, в смислі, ми туди поїдемо?
Да.
Супер, я згодна.
<laughs> Ні, ну ладно, можемо зіграти, хто де був.
<laughs> Клас.
Я просто небагато де була.
Ні, давай, я теж, я ж за то й кажу, що я не знаю, бо я там не була.
Да, а так хочеться поїздити. Ну, типу, ясно, що от, наприклад, ми зараз гуляємо там тут, і ти кажеш, що не так, що багато що є показати. А от три точки, як палац, замок, оцей костьол.
Ну, вони самі визначні тут.
Ну так.
Катовіце воно протяжніше, і там більше є, власне, таких от місць. Все.
Да, але ж навіть отак от виїхати просто трошки краєвид поміняти. Мені, наприклад, цікаво, зовсім навіть інші м'язи працюють, бо інші <laughs> рельєфи, да, інші ландшафти тут в місті.
Інший ландшафт.
І так от можна поїздити, подивитися. Я бачу там на горі Макдональдс, диви, як цікаво. Прям.
Я ні разу там не була, я тільки повз нього сюди приїжджаю.
Вот, тут якісь краси. Ну, в общем, я до того, що їздить.
А то вже Домброва, до речі, жовті будинки, оті, то вже Домброва.
Ух ти.
А Макдональдс то ще Бендзин.
<laughs> Ну от, можемо зараз два міста закрити.
А ще легенда хорі, ото Сосновець, отой Віжовець.
Зараз покажу.
Гарна погода, то тут видно Татри. Може, не Татри, вообще якісь гори тут видно, так.
Якісь гори. Отам?
Я не бачила ні разу.
Десь там. Таке, що таке дивне відчуття зловила, що ми йдемо в Каневі. У нас є такий теж приватний сектор, коротше, гора.
Кладовище.
Ну тут кладовище, там теж є кладовище. <laughs> І знаєш, якась церквушка, якесь кладовище, якась гора, сигналізація там не працює в Каневі, але ну, от є щось, коротше, є якийсь спільний вайб.
Я часто такі.
Гарненька вуличка, звісно. Пройдемося. Це супер. Я казала це тобі, скажу ще на камеру, що спонсор моїх позитивних вражень від всіх цих місць – маленькі очікування. Маленькі очікування, великі враження.
Так.
Реально, сквер побачила.
І це дуже правильно.
Класний сквер, мене таке вжух. Якась цікава будівля тут на реконструкції. Ну, цікава будівля. Пішли подивимося. Ну да, чоловіки підвтомились.
Це fancy сімейна кафешка. Вау, їх треба забирати.
Ти без цукру п'єш?
Без.
Бо я з цукром.
Так, поки Віка веде мене ще іншою вуличкою, я розкажу, що після переїзду в Польщу конкретно, <laughs> в мене якось змінилося відчуття затишних кав'ярень. Якщо раніше мені подобалися всі мережеві, якісь оці класненькі Старбакси і так далі, зараз навпаки в мене більше тяне в щось локальне, щось маленьке, щось прикольне. І оця кав'ярня тут в вокзалі дуже-дуже затишна і дуже-дуже приємна. Там, ну, я думаю, що вона і власниця.
Так, то власниця.
Власниця, та, що робить каву, вона така і поговорить готова, і така вона мила тітонька, а потім прийшли ще купа, купа просто бабусьок. Вони або з якогось кружка прийшли, або ще щось, боже, і просто нашестя бабусьок, всі такі говорливі, всі такі красиві, сидять. Ну, класно. Воно якось дуже передає атмосферку.
Це колорит.
Да.
Власний дядько, який працював в театрі, ну я так розумію, в ляльковому. І він ось, коротше, тут живе і ось виставляє це все. Всередині можемо зайти подивитися.
Пішли.
Ніші всякі, всякі штуки.
Ой, так гарно. Щось від Санта-Барбари є.
Серіал починався, такі оці арочки. Ну, отут же, не то, що типу під закази чекай, а ось ти прийшов.
Я не знаю, от чого, знаєш, може камера це не передає.
Кружки.
Так от, я думаю, що це через те, що це ж схоже щось на ринки мого дитинства, мабуть, що.
Так, як вдома.
Там дубльонки, там куртки, тут овочі.
Мені здається, що тут вона і держиться за це.
Ой, грибочки, диви, 32.
Так.
І реально, як ти кажеш, якось смачно все виглядає. Ніби все те саме, що в магазині, але чогось смачніше виглядає. Грибочків таких в магазині немає.
Це, власне, те, що ти говорила за кафе. Що ти прийдеш, тобі тут розпитають за все, посміхнуться, розкажуть, пожартують, бо є люди, які дійсно ходять там кожний тиждень сюди туди.
Роками, роками в одне місце.
Та-та-та-та-та. І вони вже просто знають одне одного. Ти приходиш на маленький small talk. Приходила купити кашу, гречку. То вона мені ще й насипала, що, коротше, з чим вона його їсть, з чим вона його любить їсти. Я кажу, та, із беконом, да, чи що? Я така, цікаво, ніколи в житті не їла.
Гречку з беконом?
Кажу, я люблю гречку, ну, бо у нас би це було з салом, поняла?
Ага.
З пожареним, типу. Да, я така, а я люблю гречку з молоком. Вона, а я не пробувала. Ну, коротше, ми отак от обмінялися.
<laughs> Обмінялись культурні ці.
І я приходжу ще за чим-небудь там купити, і знов цей маленький small talk, понімаєш?
Да.
Ну, ти йдеш за емоціями, які ти отримаєш. І тут це працює, от, власне, в цьому маленькому місті я бачу це от в таких от закладах. Там ти приходиш в пірогарню купити пірожки, славнозвісні, то ти теж приходиш на small talk. А як там дочка, а як там мама, а як там ваша собачка, кицька, тра-та-та-та-та-та-та.
Привіт вам з якогось раночку. Я монтую відео, домонтовую, розумію, що в мене немає кінцівки. І що я хочу сказати? Я зрозуміла, що це відео про режим туриста, і дуже прикольно його включити будь-де, де б ви не були, в своєму місті, в якомусь новому районі, в новому містечку, яке зовсім недалеко, вони завжди є, <laughs> ці новенькі маленькі містечка. І дуже класно, мені здається, такий вид активності напроситися трошки в гості до когось, хто там живе, і хай він розкаже, покаже про це місце. От. Мені так сподобалось відпочивати. Сподіваюся, вам сподобалось це відео. Не забудьте, будь ласка, поставити пальчик вгору, підписатися. Це дуже мене підтримує, бо мені хочеться робити це далі і треба якась мотивація. Дуже дякую вам за перегляд і зустрінемось в нових відео. Пока!